Вітаю вас, малята! Діти, а ви знаєте, що в глибинах синього моря на самісінькому дні знаходиться незвичайне морське царство з неймовірними мешканцями? Є різні види риб у воді: товсті, тоненькі, дрібнесенькі рибки-малюки, а є великі, отакі. Є незвичні і незвичайні, є з довжелезними хвостами, є рибки срібні і золоті. Ну а ми, малята, намалюємо своїх чудернацьких рибок. Що ж нам знадобиться? Підскажіть. Так, нам знадобиться синій аркуш паперу, фарби, пензлик, водичка, вушні палички. А ще нам знадобиться звичайна втулка з-під серветок. Але перед тим, як розпочати малювати, давайте зробимо пальчикову гімнастику. Дивіться, як я буду робити, і повторюйте за мною.
Веселі бегемотики чухали животики, чухали животики, веселі бегемотики. Раз, два, три, чотири, п'ять, треба всіх порахувати. Долонь, кулак, ти також вмієш так. А зайчик-пострибайчик під кущиком сховався. Долонь, кулак, ти також вмієш так.
Тож, малята, починаємо малювати наших незвичайних морських мешканців. Беремо втулку, беремо пензлик, мочимо в водичку та беремо, наприклад, жовту фарбу. Малята, ви можете використовувати будь-які фарби, які вам подобаються. І наносимо нашу фарбу ось на цю втулку. І тепер робимо ось такі рухи. Ось так. А тепер беремо іншу фарбу і також наносимо на нашу втулку. Не бійтеся, якщо кольори змішаються, навпаки, це буде ще гарніше. Ось так. Відкладаємо втулку, змиваємо з нашого пензлика фарбу і занурюємо в жовту.
І робимо ось такі рухи. Так само робимо і з помаранчевою фарбою. Тепер, малята, беремо до рук ватну паличку і вмочимо її у білу фарбу. Ось так. І робимо ось таке оченятко. Оченятка ми зробили, а тепер знову вмочуємо білу фарбу і робимо ось такі бульбашки. Беремо пензлик і вмочимо у коричневу фарбу. Ось так. І робимо на дні ось такі камінці. І розмальовуємо їх. Ось такі незвичайні чудернацькі рибки у нас з вами вийшли. Малята, спробуйте повторити, вам дуже сподобається. І надсилайте мені свої фотографії. Я зроблю цікавий фотоколаж. До нових зустрічей, малята!